Привіт, дорогі друзі! Попри те, що наші Збройні сили наносять удари по військових аеродромах в Рашці, в наших містах також відбуваються певні речі, про які ми говоримо у нашому, на нашому каналі CHAPLINSKY VLOG у новинах «Що ся робить?». Що ся робить в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку? Давайте поговоримо, що відбувалося на цьому тижні. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до новин, нагадую, що в нас є прекрасна можливість підтримати канал CHAPLINSKY VLOG через платформи Buymeacoffee або Patreon. А хто хоче щось за це отримати, то вам дорога в наш інтернет-магазин мерчу. Там ви можете знайти прекрасні шопери, скетчбуки і футболки. Тому, будь ласка, хто дуже хоче, то посилання буде нижче. В Києві вже вдруге трапилась пожежа в старих крамарнях єврейського базару. Столичні активісти вважають, що історичні будівлі на вулиці Дмитрівській, двадцять три підпалюють навмисне, аби знищити і забудувати. У дві тисячі двадцять першому році після першої пожежі міська рада запропонувала розірвати договір оренди з недобросовісним орендарем, однак ідея до реалізації чомусь не дійшла. Дерев'яна будова тисяча вісімсот тридцятих років використовувалася як склад для товару, потім як торговий крам, звідки і назва об'єкту. На його місці планують збудувати, що ви думаєте, звісно, багатоповерхівку. Чи розірвуть договір оренди? Будь ласка, в коментарях, хто дивиться нас з Києва, і ваша думка, чи ви вірите в те, що влада все-таки відвоює хоч щось, що залишилося від історичної забудови. Росіяни вдарили по автовокзалу у Дніпрі. Ця будівля є однією з найскладніших модерністичних конструкцій цього міста. І цей вокзал в стилі пізнього модернізму має найскладнішу конструкцію в Україні. Його збудували у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за проектом архітектора Володимира Весніна, автора річкового вокзалу, також дуже крутої будівлі, про яку я розповідаю у нашому блозі з архітектором з Дніпра Олексієм Образцовим. В нього нещодавно був день народження, між іншим, вітаємо від команди CHAPLINSKY VLOG. Власне, так, і Веснін також проєктував будівлю обласного суду у Дніпрі. Проєктував це, цю споруду архітектор із двома рівнями платформ, які оточують площину вокзалу, із касами і залами очікуваннями. Над ними височіє триповерховий об'єм із готелем та кабінетами адміністрації. В дев'яностих автовокзал став місцем стихійної торгівлі і перейшов у приватну власність. Новий власник планував його знести та збудувати торгівельно-розважальний комплекс із функцією автостанції. Однак проти такої ідеї виступили місцеві мешканці, місцеві архітектори. Зрештою, автовокзал так і не збудували, не забудували, перепрошую, а в дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках у будівлю вже двічі влучали російські ракети. Останній приліт зруйнував вхід і пошкодив вікна.
У столиці відбудували готель «Альфа-Віто», в який влучила російська ракета. В грудні двадцятого року в, е, ракета пошкодила передній фасад будівлі та зруйнувала п'ять поверхів. Станом на серпень будівлю повністю відбудували, а з першого вересня готель знову почне приймати відвідувачів. І не дуже позитивний приклад відбудови. У Житомирі триває дивна епопея з відбудовою зруйнованого ракетою ліцею. У березні двадцять другого року в ліцей номер двадцять п'ять влучила ракета, і тоді міська влада заявила, що проект відбудови виготовлять іспанські архітектори за підтримки чеського міста Пардубіце. Поки зруйновані елементи школи демонтували, мерія анонсувала ще кількох інвесторів, які ніби мали відбудувати не просто ліцей, а освітній центр. Однак у двадцять третьому році працівників та учнів ліцею перевели у інші міські школи, а відновлювальні роботи на території будівлі так і не почалися. У липні з'явилася інформація, що будівля нібито непридатна до відбудови, хоча ще одна експертиза стверджує, що придатна. Батьки школярів через бездіяльність влади подали в суд, аби зобов'язати місто хоча б демонтувати будівлі. Я пам'ятаю, як слухав мера Житомира на одному з форумів в Зумі, і він розповідав не тільки про іспанських архітекторів, але й про якісь венеціанські проекти від якогось Венеційського інституту архітектури. Ми про це, по-моєму, згадували в наших випусках «Що ся робить». А також в інтернеті гуляли візуалізації від компанії архітектурної нардепа вже тепер Івана Юнакова, також про цей ліцей. От, ну, нарешті, я думаю, тобто всі таке враження, що всі малюють, а владі ніяк не догодять. Е, власне, мешканці подали в суд, а мер образився, що на що ж ви так зробили, могли би просто поговорити, у нас тільки найкращі наміри. Ну, я думаю, що час, напевно, на просто довіру вийшов, тому мешканці і подали до суду. Хто з Житомира і знає більш детально цю історію, то, будь ласка, пишіть нам в коментарі, я з задоволенням уточню це у наступних випусках, та й взагалі будемо відслідковувати долю цього ліцею. Львівський забудовник оголосив про початок процедури банкрутства. Інвестиційний фонд «Лоріон», якому належить частина львівської будівельної компанії «Рубікон Груп», подав заяву до суду про банкрутство забудовника. Якщо заяву про банкрутство приймуть до розгляду, суд призначить компанії арбітражного керуючого, який контролюватиме дії керівництва. Річ у тім, що всередині компанії вже кілька місяців триває конфлікт між двома групами директорів, які звинувачують одне одного у розкраданні грошей вкладників. Через що забудовник не може добудувати одразу кілька житлових комплексів, і йдеться про Ж К у Винниках, Давидові та Львові. Водночас в суді розглядається справа про крадіжку п'ятдесяти трьох мільйонів гривень інвесторів, які нібито привласнила компанія з орбіти забудовника Рубікон Інвест. Насправді це дуже погана історія, тому що я думаю, що поки що я не бачу кризи такої глобальної у всіх забудовників, і вони потрошки будують, можливо, затягують, розтягують, але так, щоб вони банкрутували, то такого на горизонті не було видно. І ця історія з особистісними недорозуміннями, наскільки я розумію, дуже тяжко вдарить по реноме міста загалом. НАБУ відкрила кримінальну справу через приватизацію землі навколо озера у Винниках. Йдеться про землю елітного курорту Емілі Резорт, що належить родині львівського бізнесмена Григорія Козловського. Цю землю його компанії отримали спершу в постійне користування. У дві тисячі вісімнадцятому році Винниківська міська рада продала її за сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Цю вартість НАБУ вважає заниженою, тому на початок двадцять третього року відкрила кримінальну справу щодо нині покійного колишнього голови Винників Володимира Квурта, який і погоджував документи на приватизацію землі навколо озера. В той час, коли це відбувалося і депутати голосували за цей аукціон, і, відповідно, влада сприяла бізнесменові, єдиним, хто виступав на проти цього, була нардеп Наталія Піпа, яка їздила туди, і були кадри про те, як бізнесмен з нею намагається поговорити, там, скажімо так, в такій не дуже елегантній формі, але тим не менше фактично виявилося, що крім Наталії Піпи більше це нікому не болить. Ось. Ну і відповідно аж тепер, через стільки років, коли вже побудували там і футбольну академію, і е, дорогий готель, і навіть станцію канатної дороги, канатну дорогу зробили, да, схил. Ось, е, тепер аж НАБУ включилося, так якби ці всі роки це було незрозуміло. Ось, ну але тим не менше, про чи буде щось, якийсь розвиток подій чи ні, будь ласка, також вашу думку у коментарях. У Києві відкриють дім Рональда Макдональда, де проживатимуть родини з важкохворими дітьми. Будинок планують збудувати до двадцять п'ятого року. Там зможуть жити батьки поруч із дітьми, коли ті проходитимуть лікування. Дім площею близько три з половиною тисячі метрів квадратних матиме п'ять поверхів і п'ятдесят кімнат, де щороку зможуть розмістити е, порядка дві з половиною – дві тисячі шістсот дітей е, з, із родинами. Сім'ї проживатимуть у спальнях з окремими ванними кімнатами, зможуть користуватися кухнями, гральними кімнатами, бібліотекою та іншими зручностями. Харчування також буде безкоштовним. Будівельні роботи почнуть у двадцять четвертому році на території дитячої лікарні «Охматдит». На дні Каховського водосховища висадили зелені луки. Подивіться, яка краса. Працівники нацпарку Кам'янська Січ висадили на дні зруйнованого росіянами Каховського водосховища конюшину, люцерну та інші рослини. Їх висадили, аби запобігти пиловим бурям та розповсюдженню чужорідних видів.
Фахівці вважають, що невдовзі ця територія заросте лучними рослинами. Зазначу, що після руйнування греблі площа суші у нацпарку Кам'яна Січ збільшилася на п'ять з половиною тисяч гектарів, що несло загрозу пилових бур та посилення кліматичних змін. Хочу додати, що спеціалісти-екологи до останнього не вірили, що рослини приймуться, скільки мали сумнів щодо змісту того ґрунту, який був на дні, але тим не менше, бачите, що природа бере своє і дуже добре тепер це все виглядає як зелене море. Одеса візьме кредит на закупівлю тридцяти електробусів. Виконком погодив Одеськміськелектротранс взяття субкредиту від Міністерства фінансів для закупівлі тридцяти електробусів в рамках проекту Європейського інвестиційного банку. За кредитні кошти придбають тридцять електробусів за, та станцій, зрештою, підзарядки, які мають обслуговувати ці автобуси. Загальна вартість проекту становить тринадцять мільйонів євро, ще два і шість мільйони євро має сплатити міська влада на погашення П Д В. З позитивних новин ДІАМ видала сертифікат про прийняття в експлуатацію ревіталізованої фабрики повидла у Львові. У дві тисячі п'ятнадцятому році будівлі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття на вулиці Хмельницького, сто двадцять чотири викупив швейцарський меценат Гарольд Біндер, щоб відкрити тут мистецький простір, який назвали Jam Factory. Раніше у, у цих приміщеннях працював ливарний завод «Кронік і син». Згодом комплекс перетворили на фабрику з виробництва повидла та вареного товару. Ну і взагалом робота з ревіталізації простору фабрики розпочалася у двадцятому році. Проект виготовляла наша компанія, де я працюю сі і о ей ві ар Development, за що дуже дякую за довіру нашим замовникам. І, зрештою, ми в очікуванні офіційного відкриття, щоб там, можливо, щось і показати вам, зрештою, в блозі. Тим не менше, хочу нагадати, між іншим, про ей ві ар, що ми в пошуках архітекторів і інженерів також. Якщо кому цікава робота, можливо, навіть і дистанційно, то пишіть, будь ласка, на адресу, яка буде в коментарі. Ми трошки міняємо зараз серйозно підходи до проєктування, розширяємо можливості бім-проєктування і е, маємо багато нової і соціальної архітектури, з чим ми дуже тішимося, тому нам треба е, колег допомогти. Переходимо до новин фірми. Е, в Парижі, в районі Єлисейських полів, ревіталізували будівлю готелю Particular. Е, проект ревіталізації розробило французьке бюро Арте Шарпентьє. Шарпентьє, я не вчив французькою, тому вибачте за вимову. Значить, проект передбачає реконструкцію офісів, розташованих у будівлі Османа та будівлі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Центром проєкту є готель Particular з головним внутрішнім двориком і садом тисяча вісімсот двадцятого року.
Після реконструкції будівля має п'ять наземних та два підземних поверхи загальною площею майже шість тисяч квадратних метрів. Ще дві тисячі квадратних метрів займатимуть тераси і сади. Фасад добудованої частини виконаний зі скла, що дозволяє пропускати всередину будівлі багато світла. Ну і зверніть увагу, наскільки на якому контрасті е, показано історичне полотно цієї споруди і все, що нове, зроблено в абсолютно нових матеріалах і з новою графікою вікон. Я знаю, що багато рестораторів є проти таких, українських я маю рестораторів, проти такого роду проєктів, але тим не менше у світі ми бачимо, що якщо це така ревіталізація, розширення площ е, історичної споруди відповідає зонуванню, силуетності і взагалі контексту, і більше того надає нового дихання цій споруді, то така архітектура допускається. Але, звісно, це не означає, що ми маємо спалити всі садиби вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть на Подолі в Києві, щоб там збудувати щось нове і краще. У Нью-Йорку з водіїв стягуватимуть плату за проїзд в центральний район міста. Таким чином, міська влада хоче боротися із заторами. За в'їзд в Нижній Мангеттен водіям доведеться заплатити від дев'яти до двадцяти трьох доларів у години пік. Щодня до Нижнього Мангеттена приїжджають близько сімсот тисяч автомобілів та вантажівок, через що тут утворюється один з найгірших і найстрашніших заторів не тільки у США, але й у всьому світі. Мерія Нью-Йорка сподівається, що введення плати знизить рівень заторів всього-навсього, скільки б ви думали, аж на цілих десять відсотків. Від дев'яти до двадцяти трьох доларів. Можете собі уявити м, да, е- ситуацію. Чомусь не будують нові розв'язки, чомусь не будують нові мости і різні всякі штучки. Тобто вже набудувалися, вже зрозуміли, що це тільки притягнуло все більше і більше автомобілів. От, ну, може, доживемо того часу, коли і в Київ будуть, буде платний заїзд. В Празі побудували новий пішохідний міст через річку Влтаву. Між іншим, Полтава наша походить від теж річки Лтави. Не Влтави, а просто Лтави. Тому коли козаки сплавлялися по Лтаві, відповідно, звідси і походить, там не знаю, так мені, по крайній мірі, розказували в Полтаві. Е, так от, виявляється, що є ще чеська Влтава. Е, проект моста розробила чеська компанія Bridge Structures. Він забезпечує пряме сполучення між містом і островом Штваніце. Міст має пандус, а кінцевий проліт опускається, щоб плавно та безперешкодно з'єднатися з рівнем тротуару на набережній. Конструкція моста виготовлена з бетону, армованого волокном, а зовнішній вигляд нагадує блискучий білий мармур. Декоративні бронзові ручки з фігурними мотивами тварин та кін... на, на кінцях конструкції створені скульптором Алісом Гвіздалем, а інтегроване освітлення обрамляє поручень вздовж всієї конструкції. Як вам така естетика? Будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і між іншим нагадаю, що в минулих новинах ми згадували, що будується міст пішохідний в Києві. І, зрештою, кияни можуть порівняти і сказати, який більший дизайн їм <clears throat> до вподоби.
У французькому селі Боне влада вирішила в оригінальний спосіб боротися з порушниками. На дорогах Боне намалювали хаотичну розмітку з хвилястими лініями, що покликані боротися з порушниками швидкісних обмежень. Швидкість руху на перехресті обмежена до двадцяти кілометрів на годину, але водії все одно їздили тут під п'ятдесят. Поки що ефективність такого рішення лише випробовується, адже деяких водіїв, кажуть, навіть від цього нудить, коли вони заїжджають на це перехрестя. Мене дивує інше, що наскільки багато повноважень має місцева влада у європейських багатьох країнах, що можуть робити такі от експерименти. У нас би це вже було питання в експертизи, в поліції, яка би сказала, так, чекайте, паркани треба навколо наставити, помалювати в чорний і білий колір і так далі. Тобто виявляється, що там от все-таки тактичний урбанізм має більше набагато повноважень і можливостей. В Австрії реконструюють будинок Гітлера, там відкриють відділок поліції. На півночі Австрії в місті Баунау відновлять, віднов, відновили вже фактично будинок, де народився та певний час жив Адольф Гітлер. Після реконструкції в цій будівлі відкриють поліцейську дільницю з навчальним, навчальним центром з прав людини. Реконструкція буде коштувати двадцять мільйонів євро і завершиться до кінця двадцять п'ятого року. Родина Гітлера винаймала в цьому будинку квартиру на другому поверсі, і під час Другої світової війни нацисти використовували будинок як художню галерею і бібліотеку, бо сам ж сам фюрер жив і ніби розвивався. Так, друзі, в мене на цю хвилину все. Дякую всім, хто пише нам новини в телеграм-чат, ШО СЯ РОБЕ. Дуже вам вдячний і дуже вдячний всім, хто взагалі нас дивиться. І особливо вдячний ми тим, ми, команда наша вдячна тим, хто нас трохи фінансово підтримує на Buymeacoffee і на Patreon. Звісно, я розумію, що зараз більшість моєї аудиторії точно підтримує Збройні Сили, і тому це ще більше викликає повагу і почуття вдячності до тих, хто має і на нас так само. Дуже вам дякую. Пишіть нам в Patreon або на Buymeacoffee, якщо у вас є якісь особистісні питання, ми з задоволенням на них відповімо. Ну, а решта, я бажаю провести наступний тиждень поменше тривог, поменше поганих новин. Тримаємося вперед разом до перемоги. Слава Україні і слава Збройним силам!